Нового вже нічого не буде. Ми на вершині номенклатури зброї та озброєння, які надають нам наші союзники. Йдеться по, про пришвидшення, скажімо, тих самих еф шістнадцять, потенційно про їхнє збільшення. Ну і найголовніше, якнайбільше далекобійних ракет. Оті декілька ракет, котрі спра-, спрацювали по аеродромах в Бердянську і Луганську, це, звичайно, дуже добре, але хочу нагадати, що під час, е, е, американо-іракської війни за півтора місяця американці застосували атакамс більше ніж шістсот ракет, а були дні, коли відстрілювалося від двадцяти до сотні ракет. Ну, нам мріяти не доводиться про те, щоб умовно за одну добу відстріляти таку велику кількість ракет і завдати ураження, е, противника. Бо саме у поєднанні балістики далекобійних ракет і авіації з великою кількістю і номенклатурою ракетобомбового навантаження насправді можна з-, змінити перебіг війни, хоча б на окремо взятому плацдармі. Критично важливо, на мій погляд, я можу помилятися, обвалити хоча б південний плацдарм.